Готуємо торт без випічки. У мене дві пачки сметани. Помощники працюють в миску. З цукром перемішуємо. Цукру даєте стільки, скільки вам подобається. Всипаємо цукор. Я сиплю на глазик. І, ну, треба три банани, звісно. У мене вже трошки його вкрали. Мнем, кидаємо сюди банан і мнемо все товкачкою. Ось такий у нас вийшов крем. Він у нас готовий. Тепер займаємося коржами. Будь здоров. Додали сюди ще ванільки, перемішали. Саме головне, беремо форму, застеляємо харчовою плівкою, починаємо формувати наш торт. Беремо, забула. У мене 2,5 пачки ось такого печива. І формуємо торт. Змащуємо низ кремом і сюди будемо зараз викладати наше печиво. Ось так ми все формуємо і змащуємо так, шар за шаром, все гарненько. Ось так, дивіться, з двох отаких пачок, з 2,5 таких великих пачок в мене вийшло 5 слоїв. Все гарнесенько перемастили, пленочкою закриваємо і хоча б на годин 5 в холодильник. Ну що, все, дивіться, який він в мене запечатаний з обох сторін, з чотирьох сторін. Я його гарнесенько все закрила. Значить, дивіться, на 5 годин в холодильник. Але зараз 7, це в 12 годин його точно ніхто не буде їсти. Значить, я його ставлю на цілу ніч в холодильник. Завтра з вами будемо його посипати і смакувати.